Путин нехорошо. Это некрасиво, что он сделали сейчас Луганск, Донецк, Мариуполь и все там человек. Это ненормально. Это нехорошо. Сейчас 60 тысяч человек на Раби Нахман там молился.
Да.
Путин умер.
Да.
Будет убью и все. И Украина будет хорошо.
Rabbi Nachman, he want to learn all the world that they only need 7 digits and the world will be a better place.
Рабі Нахман хотів розказати світу, що людство потребує лише 7 заповідей, і дотримання цих 7 заповідей зробить світ кращим.
You don't need Jesus. Jesus was a Jew that make a mistake, and Muhammad was a Jew also that make a mistakes, because he took the Torah and want to learn all the world how to be a Jew.
Ісус був євреєм, що припустився помилки. Мухаммед також був євреєм, що помилився, адже він узяв Тору, єврейську Біблію, і вирішив навчити весь світ бути євреями.
But the Jew is different from the world.
Але євреї відрізняються від усього світу.
He has the power
Євреї можуть дотримуватися усіх заповідей.
to do all the digits.
У євреїв їх 713.
The Jew have 713 digits.
Вам же не потрібно 713, вам достатньо всього 7.
We have 7. You don't need all these 7, 13. You only need 7.
Ми приїздимо сюди, беремо силу від цадика Раббі Нахмана, і тоді у нас з'являється сила дотримуватися всіх цих заповідей.
Okay. So we come here, take the power from the tzaddik, from Rabbi Nachman. Take this shofar.
Ми беремо ріг тварини і звертаємось до Бога, каємось, що ми не молились настільки багато, як потрібно, і поводились як тварини.
It's made from animal. Then we say to God that because all this year we didn't pray right and we behave like animals, now we call you with these animal things, and you hear us like we don't know how to pray.
Зараз ми взиваємо до Бога, щоб Він почув, як ми трубимо в цей баранячий ріг, і пробачив, що ми не молились так, як потрібно.
Judaism believes that men that behave like an animal in this world, when he was
Ми, євреї, віримо, якщо людина за життя поводиться як тварина, після смерті її душа повертається на землю в тілі тварини.
in a body,
Це покарання. Обряд, який ми проводимо, називається шріта. Ми перерізаємо горло тварини спеціальним ножем, і ми віримо, що цей ніж звільняє людську душу з тіла тварини.
so there is a exchange. There is his punishment is to go again in this world.
Сьогодні свято більш відкрите для жінок.
And here we speak about be happy, be united, be with your wife, and do everything with your wife.
Вже протягом 4-5 років жінки приїздять в Умань. Жінки моляться так само, як і чоловіки, тільки в різних місцях, або в певному окремому місці, або за місцем могили цадика Нахмана.
Then you can be happy. And they say it without words.
Суть свята в тому, щоб бути в єдності, бути щасливими в сім'ї зі своєю дружиною, чоловіком.
I because all the sky is praying, and we feel it.
Якщо ти чоловік, маєш любити лише свою єдину, лише тоді буде у вашій сім'ї щастя.
We beat all the mistakes.
Як вони себе ведуть?
Як, лучше, ніж наші. В нас ставок строїли ось отут. Жило в мене 15 українців, золотоноші, то я чуть з ума не зійшов з ними. О, копали оці ставки, чистили. То тих 15 українців проти цих 30 євреїв не зрівняти. Якби не уманські хасиди, не уманські студенти, не уманська Софіївка, то б вже ми ніші б тут ходили.
Слава Україна!